Вітаю! Традиційно о цій порі 5 хвилин на головне. На ТЦК чекає аудит, запевнив новий міністр оборони. На Хмельниччині виявили ботулізм. Стан пацієнта важкий. 28 літрів крові здали на потреби захисників у Хмельницькому. Далі про це та інше в подробицях. Парламентська більшість підтримала кандидатуру Михайла Федорова на посаду міністра оборони. Перед призначенням посадовець наголосив на необхідності комплексного аудиту територіальних центрів комплектування. Він зазначив, що мета раз і назавжди змінити систему підготовки військовослужбовців, підвищити її ефективність і зменшити втрати. Після аудиту планується запропонувати системне рішення для усунення накопичених проблем, зберігаючи обороноздатність країни. Ростов та область цієї ночі зазнали дронової атаки. ЗМІ повідомляють про те, що горить цех з виробництва лакофарбових засобів на заводі «Емпліс». Окрім цього, є інформація про влучання російської ракети ППО у багатоповерхівку. За повідомленням російського губернатора регіону Юрія Слюсаря, 4 людини постраждали внаслідок атаки українських дронів на Ростов. Пошкоджено житлові будинки, виникла пожежа на промисловому об'єкті. Крім того, роспабліки пишуть про руйнування після атак у Таганрозі та Красносулинському районі. За даними росіян, над Ростовською області минулої ночі було збито 7 безпілотників. Загалом, як повідомило Міноборони РФ, за ніч збили 48 українських БПА над 5 російськими регіонами та окупованим Кримом. Трагічна звістка з фронту надійшла у Летичівську громаду. Додому на щиті повернувся житель села Прилужне Михайло Сергійович Щербаков, 1992 року народження. Свій останній бій захисник прийняв 4 січня 2026 року у Синельниківському районі Дніпропетровської області. Поховали воїна у рідному селі. Світла пам'ять полеглому оборонцю, щире співчуття рідним. Ботулізм на Хмельниччині. До інфекційної лікарні вперше цьогоріч госпіталізували пацієнта з ботулізмом. Це 36-річний житель Шепетівського району, який поступив на шостий день хвороби зі скаргами на слабкість, блювоту, сухість у роті, порушення зору та закрепи. За 2 тижні до симптомів чоловік вживав домашню консервовану м'ясну тушонку та рибну консерву. Пацієнта госпіталізовано у відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Стан хворого залишається важким. Ботулізм – серйозна хвороба, що майже може мати важкі наслідки, навіть летальні. При підозрі на інфекцію необхідно терміново звертатися до лікаря та госпіталізуватися, адже успішність лікування залежить від своєчасної діагностики та введення специфічного лікування.
У Хмельницькому поліцейські та нацгвардійці здали 28 літрів крові для поранених захисників. Першу цьогорічну акцію організували у відомчому шпиталі МВС. Участь взяли близько півсотні поліцейських та понад 20 нацгвардійців. З початку повномасштабного вторгнення правоохоронці кожні 2 місяці поповнюють банк крові для поранених військових і цивільних. Наступна акція запланована на березень. Правоохоронці закликають усіх, хто може ставати донорами. Навіть краплина крові може врятувати життя. У Хмельницькій громаді працює кризова кімната комунальної установи «Центр запобігання та протидії домашньому насильству». Це безпечний простір для тих, хто зазнав домашнього насильства та потребує негайної допомоги. Тут надають тимчасовий прихисток до 10 діб, психологічну підтримку, консультації та допомогу у представництві інтересів. Кризова кімната працює цілодобово, послуги безкоштовні. Перебування можливе для осіб, направлених органами влади, поліцією або соціальними службами, неповнолітніх, які перебувають або перебували у шлюбі, дітей разом із батьками чи законними представниками. Звертатися можна за адресою вулиця Перемоги, 10Б або за телефоном 093 565 57 10. У разі загрози життю телефонуйте 102. Хмельничан та гостей міста запрошують на вечір пам'яті Кузьми Івановича Матвіюка, політв'язня, дисидента, почесного громадянина Хмельницького. Захід під назвою «І ми цей шлях пройшли» відбудеться 16 січня о 17:00 у торговому центрі «Дитячий світ», другий поверх Проскурів бізнес-хол. Під час вечора прозвучать спогади друзів і соратників Кузьми Матвіюка, які поділяться особистими історіями та роздумами про його життєвий шлях, послідовність у захисті української мови, культури та історії, а також внесок у громадське життя міста. Організатори запрошують усіх охочих долучитися до пам'ятного заходу. Це все, чим встигаю поділитися з вами на цю мить. Слідкуйте за оперативним оновленням інформації на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую за довіру. Побачимось.